Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Віта-Поштова, котеджний масив, ділянка у соснах, поруч ліс, панорама, будинок з дизайнерським ремонтом, дуже гарні локації. Сам будинок двісті шістдесят метрів, є дві тераси, також ділянка дев'ять соток, в районі дев'яти соток. Будинок побудований з цегли, фасад обліцювальна цегла плюс термодерево. Сьогодні буде великий відеоогляд цього будинка. Зараз тут закінчують до кінця ремонт, але вже зрозуміло вид. Все нове, нове будівництво, нещодавно все закінчили. Величезна кухня-вітальня, місце для їдальні, стіл такий гарний. Також камінна зона, телевізійна зона, сама вітальня з виходом на терасу ліворуч. Давайте я вам тоді розкажу повністю про весь будинок. Спочатку подивимось сам ремонт, підсвіточка автоматично включається, а потім вже і вийдемо на ділянку. Чи давайте я вам зараз швидко вийду на ділянку, покажу сам будинок, тому що я думаю, вам цікаво, да? Подивитися, як виглядає фасад будинка. Сосна на ділянці є. Так виглядає будинок. Нижня тераса, верхня тераса. На другому поверсі в кожній спальні є своя гардеробна. Також є гараж внизу, весь в моноліті на два авто. Паркомісця також є на два авто. Ну і така зелена зона по бокам, є місце під сауну, під басейн, ще якусь побудову технічну. Давайте тоді підемо спочатку подивимось сам ремонт, так? Ми війшли. Це передпокій, місце під шафу. Шафа вже є. Тут буде зеркало, так, встановлено. На першому поверсі тепла водяна підлога, іде плитка буде. Також зроблена така красива штукатурка декоративна, не знаю, вам видно відтінок світлий, але він є. Так? Великі міжкімнатні двері два сорок. Також велика вхідна зона алюмінієва. Тут газ, до речі, заведений в будинок, всі комунікації заведені. Зараз шафи тут дороблюються, рукомийник, це душова.
Трап іде під нахилом. Санвузол дороблюється, раковина, ще дзеркало буде. Тут така шафа з підсвіточкою. Красива. Такий санвузол. Далі йде кімната на першому поверсі. Купер-Хантер кондиціонування є, свердловина заведена, септик з переливом є. Ось таке підвіконня красиве, дерев'яне. Також від каміна йде отоплення в кожну кімнату зроблено. Тут котельня, фільтрація, вайлен котел газовий встановлений, бак, водяна тепла підлога, колектор, так, стоїть, грібенка ще називається її. Ще раз покажу вам цю підсвіточку, дуже класно. Самі сходи — це моноліт, деревом обшито. І ще раз кухня-вітальня. Чудова кухня, камін, вітальня з виходом на гарну терасу. Кондиціонування тут є, острівець гарний, будований, техніка Franke. Такі полиці. Трошки повідкриваю вам, щоб ви подивилися для себе. Так. Ось так полиці тут. Тут також. Потім Franke посудомиючна машина. Да, тут рукомийник місце є. Таке класне для сміття. Так, далі давайте наверх перейдемо. Ще до кінця будуть ще шафи по дві полиці. Раз, два, тобто всього три полиці будуть. Це вже встановлено. Сушарка, сушка, кав'яр, кав... кавомашина, духова шафа, такий ще холодильничок для водички. І отака ще гарна, гарний холодильник з морозильною камерою.
Великі шафи. Що тут цікаво, да? Подивитися. Тут більше шаф. Так. Далі. Да, підемо на другий поверх, подивимось з вами. Якраз виключилась підсвіточка, зараз покажу, як вона включається. Ходиш і включається повністю. На другому поверсі йде три спальні, три гардеробні і два санузли, а також вихід на горище. Бачите, вже повністю зашито все, там ще одна додаткова чи технічна зона, чи кімната. Спочатку подивимось санвузол великий, це загальний санвузол. На першому поверсі є своя ванна, душова величезна, дуже зручна, комфортна. Ось така йде сантехніка, техніка по фоні. Такі над санвузлом вбудована шафа є, Grohe, інсталяція, Міраджо, ванна. Красивий вид з вікна на ліс. І тут ще буде доставлятися рукомийник з дзеркалом. Тут якраз місце під пральну сушилку. Дуже гарне рішення. Мені також подобається, коли саме на другому поверсі пральна сушилка, тому що все-таки речі всі на другому поверсі, одяг верхній і інший, так, то дуже зручно саме на другому поверсі мати собі пральну сушилку. Ну, це як я бачу це. Так виглядає сходи з перилами. До речі, якщо вам подобається це відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити ці відео. Так, тоді давайте зліва направо. Це така перша окрема кімната зі своєю гардеробною. Бачите, якраз виводиться отоплення за рахунок каміна можна, і також газове отоплення також йде.
Гарна велика кімната, гарна підсвітка і, подивіться, дуже класна гардеробна для нижнього, верхнього одягу. На всі випадки життя. Є тут велика, класна гардеробна. Ось так воно все відкривається. Трошки покажу вам. Система тут є, сама закривається. Бачите, навіть це покажу вам. Так, це була перша кімната. Залишилось тільки м'яку мебель зробити сюди. Ми дивилися цей санвузол і кімната. Це друга кімната йде з гарним панорамним видом і також зі своєю гардеробною. Кондиціонування також є. Давайте відкрию. Ось такий вид відкривається. Саламандр, німецькі вікна гарні. Тут також міжкімнатні двері великі. І такий, така гардеробна. Тут також тепла підлога буде, йде на другому поверсі. Отоплення за рахунок теплої підлоги. Такі полиці. Якраз зроблена тут щитова. Все виглядає. Так, підемо далі. Да, у нас ще головна спальня, дуже крута головна спальня зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною, зі своєю терасою і також з великою додатковою ще шафою. Ось така класна головна спальня. Ще розетки це все доставиться, тумба ті ві зони доставиться також. Також кондиціонер стоїть вже.
Зараз все поступово подивимось з вами. Тут така шафа зліва. Справа ще підсвіточка буде, тут ще дзеркало, туалетний столик, так, в цьому місці буде з дзеркалом. Чи можна щось собі доставити? Так, все закривається, відкривається. Ледовська бокова підсвіточка також є. Тут буде рукомийник, два рукомийника, величезне дзеркало. І це тут душова своя, свій туалет з гігієнічним душем і такі ще полиці. Тут є така класна полиця бокова. І ось така ще по бокам зліва і справа ще полиця додатково. Під нахилом також трап. Це ще, повторюся, доробиться. Тут буде велике дзеркало. Подивіться, яке красиве рішення підібрали. Високо міжкімнатні двері під колір плитки. Також віконечко. Зараз на провітрювання відкрите. Пташки співають. Не знаю, чуєте ви не чуєте. Але дуже тут класно. Це все дошиється, доробиться, підшиється. І зараз ще покажу вам терасу верхню. І ще ми з вами піднімемось горище. Ось так виглядає. Бачите, підсвітка вечірня. Включив, що вам показати. Розетки будуть. Пташки співають. Дуже тут класно. Перепрошую за повторення, <laughs> але дійсно так воно і є. Я вам ще ці шафи, да, не показував. Ці шафи, їх аж три штуки. Ще верхні є шафи. Місця тут предостатньо. Ще раз вам покажу.
Давайте я зараз зроблю, щоб підняв, подивитися, як виглядає горище. Мені самому цікаво. Так, я зібрався на горище, технічний поверх. Є сходинка. Гарно витримує вона будь-кого. І тут ще додаткова така велика кімната. Вагонкою все вшито. Давайте навіть заберусь. По центру я в повний ріст. У мене метр вісімдесят три плюс також там підошва. Ну, по центру десь може метра два є. Ну, вже боку, в бік треба трошки нахилятися. Ну, як для технічної зони супер місце. Вид на зорі. Такий цікавий, таке цікаве горище. Так, спустився я, тоді другий поверх. Три спальні, три гардеробні, також головна спальня з величезною шафою, два санузли є, місце під пральну сушилку, також горище, ще одна технічна кімната, підсобне приміщення, так, і вихід на терасу. Давайте я ще вам обіцяв показати ділянку, пройтися. Зараз швиденько. Так, і ще швиденько перший поверх, нагадаю. Пішли. Місце під шафу, зліва місце під дзеркало, туалет, санвузол, кімната, котельня, кухня, їдальня, великий холодильник, камінна зона, ті ві-зона, вітальня з виходом на терасу. Є ще гараж. Зараз все це подивимось всередині. Вже на ділянці. Не всередині, а на ділянці. Пташки. Зараз сімнадцята тридцять три. Пташки співають, не зупиняються. Зроблено рулонний газон, автополив, частково озеленення є, ялиночки посаджені. Зараз якраз і туча, може і дощик піде. Тут зроблено натуральне каміння.
Ще з цього боку покажу вам ділянку. Тут якраз септик з переливом. Так виглядає сам будинок з ділянки. Тут якраз сходинки вниз і вихід. І із моноліта гараж на два авто. Його можна використовувати також як бомбосховище. Давайте ще я вам терасу покажу. Бачите, які ялиночки великі, туєчки є, кора, капельний полив, зрозуміло. Це якраз вихід з вітальні кухні на таку чудову терасу. Ще давайте швиденько пройдуся назад до будинку. Тут також є трошки місця, водовідведення зроблено, і там якраз зверху тут якраз камінечко таке, і зверху ще метра три, може, до, а може чотири до забору треба рахувати. Думаю, ви чуєте, хоч у мене петличка, але ви не чути, як пташки прям в ударі сьогодні. Хочеться навіть нічого говорити, просто послухати, що вони нам заспівають, так? І отака і гараж, ролетні ворота, світло також тут включається додатково. І дуже класно асфальтований під'їзд, сусіди тут живуть, побудовані будинки. І класно, що будинок тільки дах видно і все. Тобто ви абсолютно в такому уєдиненні, усам-, усамітненні, так?
В поєднанні з природою. Також мі- е, така між, між дорогою і ділянкою, забором також зроблено гарне озеленення. От якраз газ заведений, свердловина, вода тут зроблена, все функціонує, світло також заведено. Буду закінчувати це відео. В описі ціна, контактний телефон, є всі меседжери. Запрошуємо всіх на перегляд. Будемо раді. Гарного дня, до побачення.